Зовсім недавно фастівська малеча веселилася на святі дитинства у костелі, який допомогли організувати небайдужі до нашого міста люди. На святі проходила благодійна акція. Усі кошти, зібрані на заході, пішли на допомогу сім'ям, в яких чоловіки захищають нашу батьківщину на АТО.
Було зібрано навіть трохи менше коштів, але ми доклали ще трохи, ну, для того, щоб сума була більш округлена, тому що, якщо чесно, вклад досить великий був в саму організацію свята, і могло це тільки відбутися завдяки нашим благодійникам, ну і також докладені кошти це наших друзів зі Швейцарії.
На вручення допомоги запросили дванадцять сімей, однак не всі прийшли. Окрім продуктів, отець Михайло Романів вручив матеріальну допомогу з проханням витратити її на дітей або ж на їх відпочинок та оздоровлення. Fastiv.TV ще раз упевнився в тому, що у світі не без добрих людей. Тетяна Чіпко, Віталій Філіпов, Fastiv.TV.